Водій був оштрафований за управління автомобілем у стані сп'яніння любов'ю. Знаменита фраза композитора Володимира Семенова. З тою ж таки любов'ю до усього, що має колеса, починаємо черговий випуск «Автодруга». Прямо зараз до вашої уваги підбірка найцікавіших новин, тож поїхали. Зросла ціна на бензин – не проблема. У мережі інтернет з'явився новий пристрій, який нібито знизить споживання палива вашого залізного коня аж на двадцять відсотків. А бензинові прогнози, за словами експертів, які працюють на ринку нафтопродуктів, зовсім не втішні. Незабаром ціна за один літр найпопулярнішого бензину марки А дев'яносто п'ять може досягти і переступити позначку в одинадцять гривень. У зв'язку з таким станом справ питання економії палива стоїть як ніколи гостро серед автолюбителів. З'явився новий пристрій, вірніше сказати, навіть ціла система, яка дозволяє зменшити витрату палива і заощадити гроші. При роботі цього приладу витрата бензину зменшується на двадцять відсотків. Він не вимагає додаткового електроживлення, а також збільшує термін роботи двигуна і автомобіля і підвищує його потужність. Завдяки цьому золотому приладу знижується викид шкідливих речовин і С О два в атмосферу. Робота двигуна стає більш рівною і плавною, що позитивно позначається на його експлуатації. Superfuel Max – таку назву має економник, може використовуватися на всіх видах транспорту – автобуси, вантажні та легкові автомобілі, катери, мотоцикли, моторні човни, квадроцикли, позашляховики. Також пристрій можна встановити на будівельну та сільськогосподарську техніку. Найприємніше, новинку може встановити будь-який автомобіліст, причому самостійно. Пристрій ставиться в паливну систему на шланг подачі пального, абсолютно не вимагає врізки або іншого втручання в систему автомобіля. При зміні транспорту є можливість за кілька хвилин перенести прилад на інший автомобіль. Багато світових автоканалів розхвалюють новинку, проте не поспішайте радіти, ведучі американського популярного шоу «Руйнівники міфів», протестувавши усі знані на цей момент засоби і прилади, які нібито дозволяють економити, дійшли висновку, що усе це не більше, ніж просто вигадки. Управління ДАІ Дніпропетровської області виступило з ініціативою позначити літніх водіїв у дорожньому потоці. Для цього правоохоронці оголосили конкурс на кращий знак, який виділить пенсіонерів серед інших категорій учасників дорожнього руху. Для прикладу, даїшники виклали макет знака для тих, кому за шістдесят.
Це зелений круг, вписаний в червоний перевернутий трикутник. Даний ескіз приніс в управління ДАІ один із ветеранів, який перейнявся цілою проблемою. Втім, брати участь у конкурсі може кожен. ДАІ вибере найкращу пропозицію і нагородить переможця заохочувальним призом. До розгляду будуть прийматися макети, які найкращим чином відображають суть проблеми, не кривдять людей похилого віку і зрозумілі всім автомобілістам. На думку міліціонерів, треба привернути увагу учасників дорожнього руху до літніх людей за кермом назріла давно. Пенсіонери становлять особливу категорію водіїв, грішать неуважністю, поганим зором і слабким здоров'ям у цілому. Все це може призвести до сумних наслідків на дорозі. Хочете машину секонд-хенд, а зась. Фахівці відзначають, що у цьому місяці продаж уживаних авто практично заморожений через зміни в системі оцінки машин. Відтепер офіційний продаж такого автотранспорту став непосильним завданням для власників і покупців. Оцінювачі не можуть адекватно розглядати авто через паніку. На ринку з'явилося більше десяти нових податкових позицій. За законодавством оцінка податкових експертів буде визнана як база для сплати податків при продажу транспортного засобу. Тобто продавець, господар авто повинен бути віддати державі певну суму. За попередніми оцінками, скоро при покупці вживаних авто українцям доведеться платити за операцію в чотири, а то й в десять разів більше. Автомобіль – улюблена іграшка дорослих чоловіків, жартувала легендарна Марлен Дітріх. Про автоісторію поговоримо просто зараз. Далі цікавіше. Автомобіль, який вбив вісімдесят чотири людини, продали за більш ніж мільйон доларів. Це сумнозвісний Остін Хілей. Під час гонки через нього загинуло аж вісімдесят чотири особи. Тепер він виставлений на аукціоні. Ця трагедія трапилася у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на гоночній трасі неподалік від французького міста Ле-Ман. Під час знаменитих гонок класу двадцять чотири години в результаті зіткнення двох автомобілів загинуло вісімдесят чотири особи. Фактично людей убив не Остін Хілей, а Мерседес, який пілотував француз П'єр Левех. Цю машину вдарив у бік Маклін, коли вивернув кермо, щоб об'їхати Ягуар, який різко загальмував, аби зайти в пітлейн. Мерседес відлетів прямо на трибуни і просто вибухнув. Деталі, що розлетілися, покосили людей, як шрапнель. Загинули гонщики ще вісімдесят три глядача, ще близько ста двадцяти людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Ця аварія докорінно змінила ставлення до безпеки подібних змагань. Після трагедії Мерседес-Бенц пішов на тридцять років із автогонок. На території Швейцарії автомобільні змагання заборонені до сих пір. Остін Хілей рік простояв на поліцейському штрафмайданчику, після чого машину відремонтували і продали приватній особі. Десятки років автомобіль припадав пилом у гаражі. Тепер у Остіна новий власник, ім'я якого не розголошується. Зате відома сума угоди – більше одного мільйона доларів США.
У нинішньому стерильному світі флегматичних машин, що буквально заполонили дорожній простір міст та магістралей, Citroën два сі ві все ще зберігає здатність вражати уяву. Правда, кузов його виглядає зроблених з кепсько перероблених утильщиками консервних банок. У народі Citroën два сі ві називають бридке каченя, але не цим в першу чергу він дивує. Головний сюрприз – багатоликість відчуттів під час їзди на цьому автомобілі. Тут він, як і раніше, загадковий. Він може рухатися ліниво і м'яко, як товстун, а може перетворитися в заколисуючий гамак, що знімає з пасажиру зайву напругу. І хіба не здивує вас тихе бурчання мотора, який при сприятливому збігу обставин може раптом вразити вас дивовижною схожістю свого звукового портрета з двигуном Porsche дев'ятсот одинадцять? Цікавий факт: з кожного боку є лише одна ресора, укладена вздовж порога. Найархаїчніший із автомобілів, що нині випускаються, англійський родстер Morgan чотири на чотири відзначив свій сімдесят п'ятий день народження. У зв'язку з чим фірма Morgan випустила обмежену ювілейну серію Morgan чотири на чотири. Цей автомобіль з'явився на світ ще до Другої світової війни в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І з невеликими змінами дожив до наших днів, перенісши всього одну модернізацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. І то лише для того, щоб отримати європейське схвалення типу транспортного засобу. Англійці, мабуть, і самі не припускали, що Morgan чотири на чотири буде випускатися сімдесят п'ять років, але на ці автомобілі ручної збірки існував та існує невеликий, але цілком стійкий попит. Так що не буде нічого дивного, якщо Morgan чотири на чотири відсвяткує і столітній ювілей. Сучасний автомобіль масою дев'ятсот двадцять кілограмів долає першу сотню за сім з половиною секунд і розганяється до ста вісімдесяти дев'яти кілометрів за годину. За бажанням покупця машина може бути пофарбована в чорний, червоний або білий колір. Плюс до всього на приналежність до ювілейної серії вказує матово-чорна смуга, що протягнулася уздовж капота з цифрами сімдесят п'ять і чотири на чотири. Також у чорний колір забарвлені спиці колісних дисків, є й відмінності в салоні. Коштує раритет більше півмільйона доларів. Скільки всього буде випущено автомобілів цієї серії, англійці не уточнюють, але, мабуть, мова йде всього про декілька машин, враховуючи і без того мізерні обсяги випуску. Автослалом у Черкасах. Більше десятка любителів чотириколісного спорту брали участь у змаганнях. Майстерно об'їжджати фішки виявилося до снаги не лише чоловікам, а й представницям прекрасної статі. Вдихнути переможний запах паленої гуми та почути писк гальм пощастило і нашій знімальній групі. Не в перемозі щастя, найголовніше в екстримі – тренування, переконані організатори. Ніколи не знаєш, де і коли знадобиться уміння правильно та вчасно крутонути руля, скористатися ручником. Та й полихачити краще у спеціально облаштованих місцях, безпечних для інших водіїв та пішоходів.
Я думаю, что соревнования должны способствовать тому, чтобы люди правильнее вели себя на дорогах, чтобы пусть э, лучше ве- все свои эмоции, весь свой адреналин оставляют вот на таких площадках, а на дорогах уже ездят по правилам дорожного движения.
Змагалися в основному новачки, тому у найвибагливіших любителів слалому видовище не викликало захвату.
Ужас. Ну, потому что ребята не подготовлены вообще.
Проте були й запеклі вболівальники, яким ні дощ, ні вітер не став на заваді взяти участь у шоу. Ось цей чоловік, наприклад, навіть підтанцьовував. Після змагань точно стане зіркою інтернет-мережі. Олена вже не вперше бере участь у автопоєдинках, вважає, що сучасній жінці теж необхідно добре їздити.
Есть такие э, на дорогах ситуации, в которых нужно решать все максимально быстро, какие-то доли секунды.
У жіночому заїзді перемогла власниця Міцубіші Валерія Білоус. Серед задньопривідних першим прийшов Сергій Гусєв на Форді, а у передньопривідному заліку найпершим став водій Пежо Андрій Яроменко. Приємно інколи безтурботно прокататися з вітерцем на власному улюбленому автомобілі, щоб вітер куйовдив волосся. Безперечно, це романтика, проте не лише людям спадає на думку така насолода. Кумедне відео про поєднання братів наших менших та друзів наших залізних далі.
The things we used to do when the nightmare wouldn't end. Turn up the side of you and feel it all again. The posters on the wall that were our only friends. Their lives we never knew.
But oh, how we imagine.
Якщо вам все одно куди їхати, їдьте додому. Слова відомого барда Михайла Гуськова. Вдома справді найкраще завжди. Ми прощаємося з вами до наступного тижня і нагадуємо, без машини, як без рук, подивися «Автодруг».